Добрий ранок. Спала до десятої години в свій вихідний. Бо вчора за вечір прочитала ось майже цілу книжку. Дівчата, привіт! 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 Ну, ось що я роблю в свій <laughs> один вихідний. <clears throat> Знаєте, я настільки була під враженнями від цієї книжки. Спочатку я взагалі не розуміла, чому це бестселер Ельчин Сафарлі. А потім зрозуміла і хотіла піти до моря, обдумати деякі цитати з цієї книжки, які стосуються і мене, подумати багато про що, що тут написано, про сенси життя, задуматися, чи в гармонії ти сам з собою. Багато чого тут є, але поїла, впала і настільки немає сили, що не хочеться навіть не прибирати, не готувати, не йти до моря. У мене не важка робота, всі говорять, але десь поділися сили, да, Jolka? Може, полежимо й підемо? А може й ні. Ліниві, ліниві, ліниві. Кола будить. Що вставай, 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 бо всі коси з'їм. Вставай, іди вже. Вставай, вставай, іди. Так, не їж моє останнє волосся. Не можна. Жити свідомо – це пам'ятати про те, куди ти рухаєшся, не оминаючи увагою сьогодення. Кожну дію виконуй не автоматично, а осмислено. Виказуй почуття так, щоб не шкодити ні собі, ні іншим. Зумовленості не існує. Ми самі собі і пекло, і рай, і в'язниця, і свобода. Лягла вчора, не дочитавши книжку, там сторінок п'ять, лишила на ранок, щоб свіжою головою. І намагалася подумати, намагалася подумати, а чи осмислено я живу, а не автоматично. Життя стає нудним, коли просто в тебе сон, їжа, магазин, робота. Сон, їжа, магазин, робота. Раз в місяць море. Ну, типу, це так, так воно й має бути. Ну, я не знаю, чи так воно має бути, а якщо так, то що, що тоді за життя таке? Я лягла і думала, ну, типу, якось вже давно втрачені якісь, вже давно втрачені якісь сенси.
Тупо реально збагнула, що я живу автоматично. Немає планів, немає мрії. А що ж ми живемо, щоби що? Щоб просто хтось вижив? Спочатку ти живеш один і думаєш, глупу мисль, думаєш, що знайдеться людина, якась десь колись і все буде інакше. Ні. Куди би ти не пішов, ти завжди забираєш себе з собою. Якщо людина нещаслива, безглуздо вважати, що з'явиться той, хто бажає ощасливити. Навряд чи комусь стачить сил, терпіння, почуттів цілодобово боротися за внутрішню рівновагу іншого. Справжня любов може статися між самодостатніми людьми, які вміють бути щасливими наодинці з собою. Зустрівшись, полюбивши один одного, вони вирішують разом крокувати життям для примноження щастя. А у мене якось завжди так трапляється, що ми не на одному березі. Ми просто існуємо поруч, но не разом. Головне не здатися і не пов'язувати життя з чужаками. Я зараз не говорю про когось конкретного, я просто про все життя. Завжди звертаємо кудись не туди, не так, звинувачуємо когось. А треба ж просто виховувати себе. Навіть не виховувати, а просто розібратися в собі, чого хочеш ти. Чи достатньо ти робиш, чи йдеш ти до своєї мети, якщо вона в тебе є. А я просто йду в нікуди. На цій землі нам нічого не належить. Тут нема за що, нема за кого триматись, крім світанку. Якось просто стає сумно, що ми живемо. Звісно, не ми всі. Я себе називаю на ви. Отак працюєш, щоб отримати зарплату. Отримав зарплату, щоб витратити на якісь смаколики чи на якусь ганчірку. А потім через три дні знову працюєш, щоб просто отримати копійки і знову їх обміняти на якісь побутові речі. Втратилися якісь цінності і глобальні плани. Ну так, треба вивчити дитину. Ну, це, мабуть, єдина мета, яка лишилась.
А де ж моє життя? І останнє. Не жалійся на травми дитинства, їх мають усі. Не ний, що не стрілася любов. Яка гармонія з коханим, якщо ти не знаєш себе? Не бідкайся, що твій талант недооцінений. Запитай себе, чи достатньо ти любиш працю. Не знищуй себе розлуками, не губися разом із ними. Кожної весни в мене якась нападає депресія. В людей осіння, в мене весняна. Все начебто розквітає. Вон квітники в людей, тюльпани. А в мене завжди, я ненавиджу, коли розтає сніг, і з-під нього видна чорна сира земля. Але ж снігу зараз немає, а депресія лишається. Хоча це не депресія, це просто такий настрій. Отак живеш собі своє життя, потім прочитаєш якусь книжку і дуже гостро розумієш, що все життя ти жив неправильно. Так, добре, понила і вистачить. На море сьогодні не йду. Ну, один день вже не хочу ходити далеко. Один вільний день, ноги мої будуть відпочивати. Піду краще знайду якусь веселу книжку почитати, але в мене нема. Є Панас Мирний повія недочитана. Ну, це не весела книжка. Є Джейн Ейр. Теж не весела, я колись читала. Ну, нема що й почитати, нема що й почитати. Хочу з України замовити собі, ну там у мене велика посилка книжок десять, які я вже збираю в кошик майже рік. Ну, тільки не знаю, чи замовляти, чи вже як сама поїду, то заберу. Ну, раз немає що читати веселішого, то тоді, як завжди, дивитись YouTube. YouTube серіали чи, чи якісь дурниці. Пока, пока. А хто знає, чому всі ялинки зелені, а є отакі жовті? Хтось говорив, що то песики напудили. Ну, <laughs> вона ж не одна така ялинка. Хотіла вигуляти свою колу. Ну, ще наче прохла... прохолодно, ще собаки ті бігають. Будемо чекати літа. Да, коли вже щеплення зробимо, тоді хай ще посидить вдома. Хто не з'їв пасхальні яйця, ось вам рецепт.
Синя капуста і яйця. Ку-ку. Ку-ку, Колік. Так, я взагалі вже давно не шукаю там, о, який зробити рецепт. Просто, який зробити салат з синьої капусти і яйця. Все. Типу, що було, накидала майонез або сметана. Я змішаю і то, і то. Ні, ну я там ще зробила і картоплю стушила, то подумаєте, що тільки <laughs> салат і жуйте. Так, оце я дивлюся, з тридцяти книжок, що в мене є, нечитаних лишилось тільки чотири, і то ця наполовину, а цю я колись читала. Оцю зараз не хочу. А це порадив колись е- наш психолог український Карпачов ще до повномасштабного вторгнення. Абсолютно не знаю, про що і що, довірилася його думці, тому якусь одну з двох, мабуть, оцю дочитаю. Угу. Потім цю. Ця на півгодини. Ну, що тут читати? А цю не хочу.